Можна сидіти на лавці біля дверей під'їзду, дивитись на тих, хто входить в двері залізний портал. Але я обираю лавку над дзвінкою гірською безоднею, щоб дивитись на гори і слухати мовчання скель. Знаю, минуть роки, зливи литимуть, мов з лійки, зітліє в печі епох наше бентежне століття. Тисячі людей по черзі сидітимуть на лавці цій, небо змалює обличчя, гори запам'ятають усіх. Люди, мов тіні примарні, відлуння часу й доріг. Ніч поступається ранку, а за ранком наступить день. Та й через двісті років до прірви знову хтось прийде, над дзвінкою гірською безоднею сидітиме на лавці цій, мов тінь.